Well, thank you very much, Britta. It is a be here and to participate in the Gromada lecture series.
Дуже дякую, Брітта. Мені дуже приємно бути тут і брати участь в серії цих семінарів.
I will first of all be able to share my presentation.
І одразу, не відкладаючи, я запускаю свою презентацію. Подивіться, будь ласка, чи ви її бачите на екрані.
Okay, so as Britta mentioned,
Як сказала Бріта,
I will be speaking today right
я буду сьогодні говорити про право на здорове довкілля під час збройного конфлікту.
situations of armed conflict. And for those of you who maybe attended the lecture on the Gromada series by Jacobson, you may
Для тих, хто вже були присутні на попередніх лекціях, ви вже чули від пана Джейкобсона
in this lecture familiar as well, in particular the International Law Commission principles of the environment conflict, which we'll be speaking in this lecture.
концепції щодо цієї теми і також які є принципи захисту довкілля під час збройних конфліктів від міжнародних комісій. Про це ми також будемо говорити сьогодні.
But to begin, I wanted to say a few words about between human rights and environment more generally, and the tendencies seen as of late
І для початку я хочу сказати декілька слів про те, як пов'язані права людини та довкілля, та які тенденції ми бачили
mainly from UN human rights mechanisms, with these issues being more and more integrated and human rights mechanisms and also regional
останнім часом з механізмів ООН, наприклад, і інших механізмів. Ми бачимо, що ці питання стають все більш інтегрованими і в регіональні механізми, і в загальні генеральні механізми ООН.
that climate change, environmental degradation, and environmental harm can have effect on the effective enjoyment of human rights.
Дуже багато приділяється уваги і захисту прав людини, і довкіллю, захисту довкілля, міграції і так далі.
Of the UN Special Rapporteur on Human Rights and Environment, which is an independent expert appointed by the Human Rights Council that analyzes human rights situations through the environment and also looking specifically at the right to healthy
Також у нас є спеціальний комітет, який працює з прав людини, і це орган договорів з прав людини, які все більше займаються цією темою.
In addition to environment and human rights, environmental independent
У нас є також спеціальний доповідач ООН з прав людини і навколишнього середовища та нещодавно створеного спеціального доповідача з питань зміни клімату з прав людини.
by the Human Rights Council, newly appointed have been increasingly discussed and analyzed in special reports
Також у нас все більше і більше ми бачимо різних звітів, різних аналітичних документів стосовно питань, пов'язаних з навколишнім середовищем та зміною клімату.
how environmental and impacts issues. One example is, for instance, Special Rapporteur on Freedom of Expression, the special to water,
Наприклад, у нас також з'являються спеціальні реєстри щодо різних змін середовища, навколишнього середовища, групи незалежних інспекторів, які починають дивитися на взаємозв'язок цих тематик права людини та довкілля.
and many, many other reasons looking at connection between human. We also see a similar tendency in the Universal Periodic Review, which is
В універсальному періодичному огляді ми бачимо також подібну тенденцію
other human rights records recommendations. And up until this year, we have 100 recommendations
та наявність різних рекомендацій, яких станом на квітень даного року вже існує понад 800 в рамках цього універсального періодичного огляду стосовно питань, пов'язаних з навколишнім середовищем та зміною клімату.
to to environment climate change. And I should say that recommendations have been accepted by the state in question that has received.
І більшість цих рекомендацій вони були не тільки отримані, але вони також були прийняті країнами-учасницями.
We also so the
Також, як я вже сказала, у нас є органи договорів з прав людини, це комітети, наприклад, Комітет з прав людини, вони займаються моніторингом
established to safeguard and monitor enjoyment of human rights under their respective core human rights conventions.
щодо дотримання прав людини та конвенцій з прав людини.
One example, Human Rights Committee that looks at the International Covenant on Civil and Political Rights, or the Committee on the Rights of Child that looks at the Convention
І є також комітет з прав дитини, з цивільних прав і так далі.
how states and other actors are living up to their obligations.
Тобто таких груп їх дійсно досить багато, і всі вони слідкують саме за тим, наскільки країни-учасниці дотримуються цих прав.
And really, really want to also environment here in the slide,
І на слайді ви бачите, що у нас є навіть певні зауваження з Комітету прав людини у справі.
Human Rights Convention that looks at rights, that has had many cases before it regarding
Тобто це значить, що дійсно ці комітети, вони працюють, і вони працюють і звертають свою увагу також на довкілля.
human rights, and also child a dedicated general for guidance
І також у нас є, як ви бачите, останнє зауваження – це загального порядку щодо прав дитини та навколишнього середовища з особливим акцентом на зміну клімату.
their obligations the child in relation to the specific climate change. Against all of this sort of background of the interrelationship between human rights and environment, increasing focus by UN human rights, we then in October 2021 had a human rights revision Resolution 4813
Знову ж таки, у нас є певний бекграунд і у нас є певна спорідненість між сферою прав людини та довкіллям. Ми знаємо, що у жовтні 2021-го була прийнята ще одна резолюція 4813 Комітету ООН з прав людини, яка визнає право на чисте та здорове стале довкілля.
adopted by
Ця резолюція була прийнята Радою
4 abstentions, but no votes against.
і проголосувало 43 голоси за, 4 утрималось, і, що було важливо, не було жодного голосу проти.
The resolution, sort of maybe comments on what the resolution entails that recognizes this right.
Ця
It requires sustainable development
резолюція нагадує про сталий розвиток і про цілі сталого розвитку, які в нас є з 2015 року.
goals since 2015 and serve as a standard to the international community.
The resolution talks, and here again we between Human Rights and the International Environmental Fora.
Також в резолюції йдеться про впровадження та
It talks about the importance of multilateral environmental agreements and principles of international environmental law.
імплементацію багатосторонніх договорів щодо захисту довкілля та принципів міжнародного екологічного права.
It talks in general terms about the risks and threats of environmental on human rights and specifically the right to life, as an example.
В цій резолюції також йдеться про загрозу погіршення стану довкілля для прав людини, включаючи право на життя.
And finally, the resolution invites the General Assembly to consider this.
І, звичайно, в цій резолюції йдеться про те, що пропонується Генеральній асамблеї розглянути це питання.
So as you know, the Human Rights Council is 7
Ви знаєте, що Рада з прав людини представлена 47 різними країнами, які обрані Генеральною асамблеєю, але не
elected by the but all members serve on the Human Rights Council at the same time.
всі країни-учасниці ООН, вони представлені в даній раді.
And then in July of 2022, we had Resolution 76300,
Потім у липні 2022 року від цієї дати у нас є ще одна резолюція Генасамблеї 76300, яка також визнає право на чисте, здорове та стале довкілля. Вона також дає більші визначення, більш ширші.
Again, we can see this reference to multilateral environmental agreements
Знову говорить про впровадження багатосторонніх договорів щодо захисту довкілля та принципів міжнародного екологічного права.
of international environmental law, which will come to
Ми до цього ще будемо повертатись.
Interestingly, in the resolution here, there's also emphasis on
Тут також дуже цікавим є те, що є наголос на гендерній рівності.
and the resolution
І вона виступає також за права жінок.
cooperation.
Резолюція закликає до посилення міжнародного співробітництва, зміцнення потенціалу та постійного обміну передовим досвідом.
So if we now have a knowledge that the right to healthy environment was recognized by the Assembly,
І який зміст права на здорове довкілля? Тобто ми знаємо, що воно існує, ми знаємо, що є дуже багато резолюцій, ми бачили, що є бекграунд, який фокусується на зв'язках між правами людини та екологічним законодавством.
between human rights and environmental protection, what the right consists of? So what are the elements of the right?
Але які є елементи, основні елементи тут?
And the Special Rapporteur on Human Rights and Environment
І спеціальний доповідач з
indicated the following substantive and procedural elements. There's also a number of analytical reports that focuses on
екологічних прав говорить, що у нас є основні елементи і також є процедурні елементи. Є розроблено дуже багато аналітичних звітів, які говорять про ці елементи.
different elements, and they are climate, healthy air, there's a lot of discussion on
Ми говоримо тут і про безпечний клімат, і про здорове повітря, здорові екосистеми та біорізноманіття, безпечну
healthy ecosystems, and here perhaps we see a link to the reference to multilateral environmental agreements,
та достатню кількість води. До речі, коли ми говоримо про біорізноманіття, ми тут бачимо також відсилку до певних конвенцій.
biodiversity and
У нас є конвенція, яка відповідає саме про біорізноманіття.
and non-toxic environment, and of course,
Далі сюди включаються також здорова та стійка їжа, нетоксичне довкілля.
looking at toxic human rights, And the report on non-toxic delineates between these two special rapporteurs.
Нетоксичність також є дуже важливою. І звіти про токсичні та нетоксичні середовища також подаються.
So in addition to substantive, but also procedural elements, namely the right to information, meaningful to justice, which is also closely critical.
Але це основні елементи, є також і процедурні елементи. Вони включають в себе доступ до інформації, доступ до повноцінної участі та доступ до правосуддя, що є досить важливим.
And these elements or pillars also overlap with the Environmental Democracy Convention.
І ці три основні стовпи, вони також перекликаються з певними принципами та конвенціями екологічної демократії.
So, for instance, and Working Bureau, talk about a little bit more in this lecture, but also, American the Escazú Agreement that similarly focuses on these three
Ми будемо про ці конвенції з вами також говорити. Тому що ці конвенції, вони також фокусуються саме на цих трьох основних процедурних елементах, як зв'язку між демократією, екологічних правах та правах людини.
environmental rights. The right to information, meaningful participation, In terms of the situation in the Ukraine, the right in national legislation to clean environment, similarly to consequence and other pieces of national legislation as well.
Говорячи про ситуацію в Україні, є конституційне право кожного громадянина України на чисте та безпечне для життя і здоров'я довкілля. І це визначення є не тільки в Конституції, а в різних нормативно-правових актах.
Mentioned Special Rapporteur on Human Rights and Environment latest on the situation of the right to healthy environment
І згадується навіть в нещодавньому звіті робочої групи високого рівня з питань екологічних наслідків війни.
as well. The right to a safe and clean environment was also interestingly referenced in the recent report by the High-Level Working Group on the environment war, where the report entitled An Environmental Compact for Ukraine.
І саме цей звіт, він також має назву «Екологічний договір для України», де зазначається, що
And in this report, there's a reference noting that violations of the right to healthy environment should in fact be investigated as part of international
порушення права на здорове довкілля має бути розслідувано в рамках міжнародних розслідувань, в рамках порушень прав людини в Україні.
in the Ukraine. So there's a reference to the rights in the environment.
Отже, є тут відсилка саме на певні права в цьому екологічному договору.
There's also reference to environmental due diligence and human rights, which we'll come back to later during the presentation as well.
Звичайно, потрібно враховувати і права людини, і права бізнесів, про це ми також будемо говорити.
Importantly, at the regional level, Ukraine is also state party to the Aarhus Convention.
На регіональному рівні дуже важливо сказати, що Україна є також стороною Орхуської конвенції.
So this briefly earlier, it's often referenced as an environmental democracy convention.
Ми дуже часто про неї говоримо як про конвенцію екологічної демократії, і вона також опирається на три процедурні елементи: доступ до інформації, повноцінної участі та правосуддя.
Has three pillars: meaningful participation, and And the Aarhus Article 1, noting that
І там в цій конвенції є стаття номер 1,
to the protection of the right of every person, present
в якій говориться, що сприяти захисту права кожної людини, нинішнього і майбутніх поколінь, жити в навколишньому середовищі, сприятливому для її здоров'я і добробуту.
in an environment of health and well-being. So here again, we see an important anchor of the right to the environment at the regional level for which
Тобто ще один такий важливий якір важливості екологічних прав на регіональному рівні для України.
In terms of also at the regional Level and through in Europe and the right to the European Convention on Human Rights.
Ще звертаючись до регіонального рівню, і коли ми говоримо про Раду Європи, потрібно також враховувати Європейську конвенцію з прав людини.
It's part of the decisions by the European Court of Human Rights. We've seen a number of cases, again, focusing linkage
І ми бачимо, що Європейський суд з прав людини також розглядав низку різних випадків, які стосуються і прав людини, і довкілля, і зміни клімату.
human rights, climate change and human rights, and also as it's the foundation
Тобто ми бачимо, що є правові рамки, є прецедентне право, наприклад, стаття 2 – це право на життя, і є певні випадки вже, які розглядалися, та стаття номер 8 – це право на приватне та сімейне життя.
example of environmental slide here, as well as the right These two articles are often used as a foundation
Отже, ці дві основні статті, вони дуже часто є частиною, яка з'єднує обов'язки та права в європейських конвенціях.
the obligations Convention on Human Rights and environmental principles. So now we've spoken a little bit about what the right to healthy environment is, what are the elements that make up the right, how have different rights mechanisms grappled with these and what does the situation look like in terms of the different treaties and conventions that also apply to Ukraine.
Тепер давайте поговоримо про те, що витікає з цих всіх визначень і механізмів, про які ми говорили. І як ситуація виглядає з точки зору різних конвенцій, різних договорів, які також можуть бути застосовані до України.
I wanted to now go a little bit deeper into these draft principles of the International Law Commission Protection of the Environment in relation to armed And these principles, which some of you who listened to an earlier GROMADA lecture series may already know, adopted by the Law Commission 2.
Тут я хочу ознайомити вас з принципами Комісії з міжнародного права щодо захисту довкілля у ситуації збройних конфліктів. Ці принципи, хто вже слухав ці вебінари, можливо, ви вже з ними знайомі, ці принципи вони були прийняті Комісією з міжнародного права у 2022 році та взяті до відома Генеральною асамблеєю ООН у тому ж році.
They were taken note of by the UN General Assembly in the same year, and interestingly, only recently were also taken note of again in the dedicated resolution by the
І недавно також була асамблея ООН з навколишнього середовища, де також ці принципи були взяті до відома.
later. The principles look at protection of the environment in relation to
Принципи фокусуються на захисті довкілля у зв'язку зі збройними конфліктами.
they look at general principles applicable also before armed conflicts.
Вони оцінюють ситуацію до, під час і після збройних конфліктів та в ситуаціях окупації.
They look at during armed conflicts, conflicts, and in situations of occupation. In relation to the connection to human rights and the right to healthy environment, there is an indicative reference in the preamble
Коли ми говоримо про зв'язок з правами людини, ми бачимо, що в преамбулі є наступні слова: усвідомлюючи важливість довкілля для існування, продовольчої та водної безпеки, збереження традицій культури, а також реалізації прав людини.
noting the importance of the environment for livelihood and the There is also references in the commentary to further define and Explain the different links to the right to a clean, healthy environment.
Є також посилання в коментарі, яке також пояснює, наскільки ці принципи вони пов'язані з правами людини.
And for our purposes today, I also wanted to mention just a few words around Principle 10, which speaks about ensuring due diligence
І сьогодні я також хотіла б сказати декілька слів про проект принципу 10, який говорить про забезпечення належної обачності щодо захисту довкілля при діях в районах, що зазнали впливу збройних конфліктів.
happening in areas of armed conflict. And this links to this duty of the state to ensure this due diligence, also in relation to corporate
Це про те, що і корпорації мають поводити себе відповідно, і країна, в якій відбувається збройний конфлікт, має адресно звертатись до цих
and ensuring corporate accountability. Also maps on some of the different countries. For instance, in the Sustainability Diligence Directive, which is being discussed still at the moment, several examples of national
питань. І наразі якраз це все обговорюється, і вже подані певні приклади національних законодавств зі Швейцарії, Германії та певних інших країн для того, щоб, можливо, інтегрувати їх сюди в ці принципи, враховуючи всі специфічні сектори, ринок праці, мінерали
French Switzerland, ways different intersections of ensuring across the supply chain, maybe in relation to building areas such as or looking at specific minerals, such as, for instance, the minerals regulation, which looks at gold and the free tea.
і так далі.
And in fact, the report of the high-level working group, the Compact, also referenced the importance of human rights and environmental due diligence in plans for reconstruction recovery of Ukraine, and also the development
І звіт групи, яка працює на високому рівні, також говорить про те, що потрібно саме забезпечувати цю належню обачність не тільки щодо захисту довкілля, а щодо захисту довкілля під час відновлення України.
human
І це має бути включено саме в план реагування з прав людини щодо відновлення.
environment. I also wanted to say a few words about environmental human rights defenders.
Я також хочу сказати декілька слів про захисників прав людини, що стосується довкілля.
One of the issues I think is particularly pertinent to talk about them in relation to the right to healthy environment in situations of armed conflict is that
Одна з причин, мені здається, що важливо проговорити про цих захисників, щоб ми знали, хто цим займається, особливо в умовах збройних конфліктів.
studies and analysis, including UN human rights mechanisms such as the rights of human rights defenders, have noted that environmental human rights defenders are particularly vulnerable as a subset of defenders, and also that they are particularly vulnerable when operating in conflict or crisis affected areas.
Є певні дослідження та аналізи, які включають і механізми реагування з прав людини для того, щоб з'ясувати, як збройні конфлікти впливають на довкілля, які є зони найбільш вразливими, і фокус захисників прав людини, що стосується довкілля, також зростає за останні роки,
The focus on environmental defenders or environmental human rights defenders also increased over the last several years, including now this dedicated resolution, again by the Human Rights Council in 2019
Знову ж таки, у 2019-му у нас була прийнята ще одна резолюція Ради з прав людини, яка закликає всі держави вжити всіх необхідних заходів для забезпечення прав, захисту і безпеки всіх осіб.
necessary their rights. And we also see in the Human Rights Resolution recognize
І також у нас є ще одна резолюція, яка була прийнята у 2021 році, де є також посилання на керівні принципи підприємницької діяльності в аспекті прав людини.
1, that there's also protecting and here the linkage is also made between protection defenders and
Тут ми бачимо ці зв'язки між захисниками прав людини і
that the UN Guiding Principles on Business and Human Rights
посилання на керівні принципи Агенції ООН про те, що потрібно поважати ці права, їх потрібно захищати і в тому числі право на життя, свободу і безпеку самих правозахисників.
responsibility to protect human rights. As mentioned, the Special Rapporteur on Human Rights Defenders already in
Як ми вже говорили, доповідь спеціального доповідача з питань правозахисників за 2016 рік говорить про те, що захист екологічних правозахисників є основоположним для захисту довкілля та прав людини, які від нього залежать.
mentioned specific environmental human rights defenders, and that mandate other have since gone on to continue highlighting the importance of this protection, including
І наступні доповіді, вони тільки підкреслюють необхідність цього захисту екологічних правозахисників.
using also the 2019 dedicated resolution by the Council on environmental defenders, as well as referring
І це була також і доповідь за 2019 рік стосовно резолюції з покращення довколишнього середовища, та завжди промотується та захищається саме ця ідея захисту екологічних правозахисників.
environment and the importance promoting. The that I mentioned earlier, this
Орхуська конвенція, про яку ми сьогодні вже говорили, яка називається також Європейською демократичною екологічною конвенцією, містить статтю номер 3, параграф 8, де йдеться про забезпечення захисту захисників довкілля від переслідувань або утисків.
European Article 1 work for promoting the environment protected from any kind of persecution or harassment. So this also already exists as an obligation.
Тобто це вже є таке зобов'язання, якого мають дотримуватись всі сторони конвенції.
And in fact, the Aarhus Convention went even just a few years ago, and a dedicated
І Орхуська конвенція пішла навіть далі і декілька років назад встановила спеціальний механізм швидкого реагування для захисту екозахисників.
as part for the protection of environmental defenders. And it was established
Цей механізм був створений декілька років назад, у 2021 році.
and Michel was appointed rapporteur in
Мішель Форст тоді був призначений спеціальним доповідачем у 2022 році.
served as on human rights defenders as part of this human rights
А до цього він також працював у Раді з захисту прав людини, тобто він уже знає цю систему із середини.
of human rights system. And as mentioned, it has been many different from within as well and beyond the UN system that environmental
І як ми вже згадували, також захисники прав людини, що стосуються довкілля, часто особливо вразливі в зонах конфліктів, наприклад, у зв'язку з правами на землю в контексті конфліктів та кризових ситуацій.
particularly vulnerable zones, in relation to land in conflict contexts. And that can Relate to, for instance, ensuring information in relation to land,
Це також може стосуватися різної документації щодо прав на землю,
when anything happens in relation to land and also there's remedy.
різних консультацій, як себе поводити, якщо щось стається і так далі. І це те, про що ми говорили, один із стовпів – це доступ до правосуддя.
Before closing, I also wanted to say a few
І перед тим, як завершити свою лекцію, я хочу ще сказати декілька слів про Асамблею з довкілля, захисту довкілля ООН.
the United Nations Environment Programme. So I started this lecture presentation talking about the UN human rights
Я розпочала цю лекцію, коли я говорила про механізми захисту прав людини, як вони працюють, як вони залучають також захист довкілля та навколишнього середовища з перспективи їх мандату, звичайно, наскільки вони можуть захищати права людини, враховуючи екологію довкілля.
engage link human rights and environment, their mandate to fulfill human rights. So
І завершуючи, я також хочу сказати
and here we see from 2016, three dedicated resolutions speak about protection of the environment in relation to environment.
і показати вам погляд саме з екологічної точки зору. Це 2016 рік була прийнята резолюція про захист навколишнього середовища в районах, що постраждали від конфліктів.
And all of them refer to the importance of human rights and standards and principles.
І ця резолюція, вона закликає до подальшої співпраці, визнає, що захист довкілля є важливим і сприяє добробуту людини.
So the very first resolution 16 also highlights continued collaboration with the International Law Commission, which I've been working on
І має також бути співпраця з Комісією з міжнародних прав людини для того, щоб розвивати ці принципи захисту довкілля під час конфлікту.
conflicts, and the resolution notes that recognizes sustainable development and the protection of human well-being.
Також йдеться про захист добробуту людей, реалізації цілей сталого розвитку.
That same formulation then comes up again in a resolution from 2017, again,
Те ж саме формулювання у нас виникає в резолюції 2017 року,
executive director, so the head of the UN Environment Program, to continue this.
де пишеться про те, що є запит на виконавчого директора продовжувати взаємодію з Комісією з міжнародного права
And very recently, from
і визнавати, що сталий розвиток і захист довкілля сприймають добробуту людей.
earlier this year, we have another resolution, environmental
І геть недавно, на початку цього року, 2024-го, у нас з'явилася ще одна резолюція про екологічну допомогу та відновлення в районах, що постраждали від збройного конфлікту.
And here we have both International Commission's principles, and again, recommending the use them
Тут знову є посилання на принципи Комісії з міжнародного права щодо захисту довкілля, ситуації збройних конфліктів.
used to perspective, and urge states to adhere
Закликається резолюція держави також дотримуватись норм міжнародного права, в тому числі прав людини та міжнародного гуманітарного права.
including human rights in relation. So To summarize, the right to health and environment has been increasingly recognized, discussed, and now recognized at the international level,
Отже, хочеться сказати, що право на здорове існування та довкілля, воно і визнається, воно обговорюється на міжнародному рівні Радою з прав людини, екологічною асамблеєю, і більше 80% країн та держав
the UN General Assembly, more than 80% of states around the world in one way or another recognize legislation, initiatives, including the Aarhus Convention, and we see an increased focus also as part of the Aarhus Convention, as well as the human rights and the work
по всій планеті Земля, вони приймають певні та ратифікують різні конвенції, договори, рамкові конвенції. Ми бачимо також ріст фокусування на асамблеях з довкілля
at the European level.
та відповідні рішення Європейського суду з прав людини, які вже доєднують екологічні права до поля захисту.
In terms of interrelated the work of International and principles on protection of the environment in relation to armed conflict, perhaps a particularly strong link in relation to the demands on due diligence,
Є також дуже важливе посилання на те, що країни і держави, вони несуть відповідальність за відновлення та збереження довкілля в зонах збройного конфлікту.
and accountability. And here I think it's just to note that to the importance of the right to a safe and healthy environment, as well as the importance of ensuring adequate environmental due diligence when planning.
І це дуже важливо враховувати, особливо коли ми будемо планувати відновлення та реконструкцію України.
So I think that will stop there. Look very much forward to
З моєї сторони це все, і тепер я буду рада відповісти на ваші питання.
Thank you, Amanda, for this
Дуже дякую, Амандо, за цю прекрасну лекцію.
recording.
Я тепер зупиняю запис нашого вебінару.
Stopped it.